Вітаю глядачів мого каналу. Я все ж таки вирішила зробити по лівому берегу, виставити вам це відео. Почнемо ми з колоди Вейтів. Будь ласка, карти, покажіть нам. Давайте я трошки помішаю, бо я так не можу. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію з ракетними ударами по лівому берегу міста Запоріжжя на цю добу. Чи будуть вони, які будуть наслідки? Це йдуть російські дії зараз. Що вони будуть робити? Нічого хорошого вони робити не будуть, судячи по перевернутим картам, але впряму немає дій по лівому берегу ракет. Наші дії. Наші дії. Ну, бачите, у нас якась маленька перемога, але вибору надії тут щось якось немає. Чи будуть втрати? Чи будуть розбиті домівки? Втрати не дуже це показує, бо це зухвалість така якась. Тут теж нормальна карта. Я вам скажу, що тут ракетні удари, от по цим картам, ну це у нас іде влюблені, це немає допомоги і це перевернуті почуття. Впряму немає у нас ударів, але йде перемога маленька з нашої сторони. А ця карта показує, що немає надії, нема вибору, то чому непонятно. По лівому берегу такі карти впали. Вроді як напряму нема удару, але вони такі, знаєте, ну немає радості, немає, ну це з їхньої сторони немає там радості. З нашої сторони ось люди готові, почуття нормальні, але немає якось надії на те, що ми робимо. Странно якось. Втрат не буде. Давайте подивимося на Вейтах. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію на цю добу, на 24 години. По лівому берегу Запоріжжя удари ракетні. Чи будуть вони, які будуть наслідки, які будуть наші дії. Це у нас іде дії тих росіян. Так, буде беззаконня, будуть погані дії будуть з їх сторони, це жорстокість.
І наші дії. З нашої сторони якось не дуже ще й повішаний, це велика жертва. Чи будуть у нас втрати? Перевернути дьявол, зцілення не повинно бути. Чи будуть розрухи домівок? Не буде. Я вам хочу сказати, по цим картам теж немає впряму ударів ракетних. Але тут нема закону і порядку, немає дисципліни, але є жорстокість. По діям жорстокість. У нас теж, в принципі, король королева падає. Бачите, якось воно не дуже злагоджено тут все робиться, хитрість якась, і буде йти пожертва. Але по діям людей я цього не бачу, по домівкам не бачу. То яка пожертва то буде? Буде сором. А що це за імператор у них перевернутий? Ага, ну то їхні там. Я хочу покласти на кульмінацію, тут нема розуму, не вистачає розуму. Але вони роблять свою справу. Будуть робити. Будуть робити. По лівому берегу впряму нема ударів, впряму це не показується. Але у нас погана якась ситуація тут. Може, будуть вибухи з тих машин тих. Ну, щось воно таке не дуже гарне. Мені не подобаються ці карти якось. Не подобаються. Ця косвенність оця, вона круте верте і непонятно що. Добре, ладно, добре. Давайте я подивлюся, стовпчики покладу. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію на цю добу по лівому берегу міста Запоріжжя. Чи будуть ракетні удари у нас нанесені по лівому берегу Запоріжжя? Гляньте, повторюються карти. Прям один в один. Один в один. Так, кажуть, що будуть. Кажуть, що будуть. Так, добре, а ну я зараз по-іншому покладу трошки. Бо дуже схоже якось так, що воно не напряму буде по місту. Десь поряд. Якось немає, все косвенне, непонятно. А, будь ласка, карти, скажіть мені, це будуть окраїни передмістя міста Запоріжжя лівого берега? Так чи ні? Ні. Коса і це каже ні. Не передмістя. Не передмістя, ні. Ні.
Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію з лівим берегом міста Запоріжжя по ракетним ударам. Яка буде ситуація? Я зроблю лінієчку. Я вам скажу, що по цим картам взагалі немає нам загрози. Взагалі немає загрози ніякої. Це ще бланка йде. Це людина, яка робить обряди. І захищає. Вона робить цю роботу. Це нова робота якась. Це нові люди якісь роблять цю роботу. По лівому берегу. Давайте її розкриємо. Робить і давно. Давно, але йдуть перепони. Йдуть перепони по роботі. Не дуже справляється, ні. Вона не справиться з цим. Вона з цим не справиться, в неї не хватає, їй сили не хватає. Дивіться, я зараз покладу на роботу. Ні. Тут ще є людина, яка їй заважає. Під маскою знаходиться. Ні, вона невдало то робить все. Ось оця нова людина. Оце вона, мабуть. Оце дитя. Оце, мабуть, та нова людина, яка в її праці появилася. Угу. Давайте продлемо цю корабель, що наближається у нас. Наближається, що ми очікуємо? Криси. Криси — це будуть проблеми. Будуть проблеми з домівками, з сім'ями. Але нема прямих ударів. Бачите, нема прямих ударів. Ну, башня деякий час вночі. Вночі. Вночі будуть бити. Вночі будуть бити. Загроза для домівок вночі. Ну, що можу сказати? Лівий берег також під загрозою сьогодні, але там немає Немає там якихось таких втрат серйозних, немає загиблих. Тому, ну що поробиш, ми так живемо. Люди, ми так живемо. Правило двох стін, робіть, що робить. Особливо ті, хто на верхніх етажах, і ото по тим окраїнам там. Хоча нам же ще в центрі прилітала та ракета, та, що в Аврору залетіла. Вони конкретно стріляли по центру торговому. Ну, це було запугування, у людей повилітали, скло повилітало. Ну, що зробиш? Що зробиш? Лівий берег теж під загрозою сьогодні. Ну, я не скажу, що під глобальною, але під загрозою. То робіть якийсь прихисток вдома там. Я розумію, що ніхто не біжить в ті бомбосховища, я сама не біжу туди. Але якщо вони опять зроблять масований ракетний удар по Запоріжжю сьогодні, то... А ну, давайте задамо питання. Чи буде, карти, будь ласка, покажіть мені ту ситуацію. Давайте перемішаю трошки. Добре, я зроблю в іншому відео, не буду все на кучу. Це був лівий берег, люди. Дивіться і пильнуйте. Загроза є, вона завжди є. Але там немає нічого такого сногсшибательного. Так що так. Все, почуємось, па-па.